Мешканки Вінниччини зможуть пройти безкоштовний онкоскринінг або ж обстеження на виявлення раку шийки матки у своїх громадах. Це найпоширеніше онкологічне захворювання серед жінок. Минулого року на Вінниччині його діагностували у ста семи панянок. Обстеження захворювання здійснюється в рамках проєкту «Рання діагностика раку шийки матки у жінок в сільській місцевості». Грант для його впровадження надало USAID «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я».
В разі раннього виявлення цієї хвороби жінка має всі можливості отримати повне лікування відповідно світовим стандартам і жити довгим повноцінним життям. Мешканки Теплицького, Жмеринської, Могилів-Подільської, Іллінецької, Тульчинської і Немирівської територіальних громад в рамках проекту зможуть пройти безкоштовне обстеження на цитологічне обстеження і на виявлення вірусу папілому людини по місцю проживання.
Той проєкт, він забезпечує, ну, не просто там якусь конкретну медичну послугу, хоча насправді це не є тільки конкретна медична послуга, це фактично те, що всі говорять, що це забезпечується життя, це забезпечується якість життя, це забезпечується подальше комфортне, нормальне життя. Ну, на, на цій стадії це ми тільки говоримо про жінок, але насправді хотілося б, щоб і добратися до чоловіків.